Привіт, друзі! Ось і на полиці нашого магазину з'явилися телевізори нової сучасної лінійки Smart TV від компанії Liberton. Сьогодні мова піде про телевізор 32 дюйма із офіційним Android 11. Роздільна здатність HD, а також підтримка HDR, що покращить якість відео, зробить кольори більш яскравішими. Також даний телевізор має систему Dolby Audio потужністю звуку 16 Вт. Пульт телевізора облаштований голосовим пошуком, що дуже зручно, коли потрібно ввести якусь інформацію, можна це зробити, просто продиктувавши телевізору, що ви хочете. Так, офіційний Android 11 дозволяє завантажувати додатки різноманітні для перегляду різного контенту. Це і YouTube, також можливий і Facebook, і різні інтернет, соцмережі на цю модель можна завантажити. В нашому магазині на них зараз діє хороша приємна ціна, а також акція від компанії Liberton, від компанії Світ ТВ, а також наш магазин дарує таку безкоштовну підписку на 3 місяці перегляду фільмів, а також різноманітних каналів. Заходьте до нас, раді вас вітати, раді бачити в нашому магазині і зробити ваше життя більш комфортним. Дякую всім за перегляд, до нових зустрічей в нових відео.